Українці пересідають на кросовери. Частка машини з високою прохідністю за останні 5 років збільшилася удвічі. За результатами автопродажів у 2012 році їм належить понад чверть ринку.
Обеспечивают очень широкие возможности передвижения по стране, по городу. Особенно если речь идет о компактных кроссоверах, это удобность парковки, чего, собственно говоря, не хватает в наших городах.
Новий Mitsubishi ASX презентувала компанія «Торговий дім Ніко», офіційний імпортер Mitsubishi Motors в Україні. Зазнав змін дизайн переднього і заднього бамперів та решітки радіатора. Кросовер прикрасили хромовані деталі як зовні, так і всередині автомобіля. Поворотну шайбу вибору режимів повнопривідної трансмісії розробники замінили на кнопку. Кермо стало більш ергономічним, а передня панель тепер укомплектована новою мультимедійною системою.
В трех из шести комплектациях будет установлена стереосистема с 7-дюймовым тачскрин-дисплеем с камерой заднего вида.
Нова модель краще адаптована до українських доріг завдяки вдосконаленій підвісці. Авто має п'ять різних комплектацій: Invite, Invite Plus, Intense, InStyle та Ultimate. Новий Mitsubishi ASX постачатимуть в Україну з трьома бензиновими двигунами 1,6, 1,8 та 2 літри, потужністю 117, 140 та 150 кінських сил відповідно, із механічною коробкою передач або варіатором. Дволітрове авто з варіатором у максимальній комплектації розганяється до сотні менше ніж за 12 секунд, а середні витрати пального трохи більше за 8 літрів на 100 кілометрів.